Вітаю! Мене звати Чемерис Євген, і героєм цього випуску став новий планшет компанії Lenovo Tab K одинадцять плюс, наступник моделі Lenovo пі одинадцять другого покоління. І одразу давайте почнемо з екстер'єру. Стильний металевий корпус з додатковою пластиковою вставкою. Вивірено оформлені рамки екрану. Вони однакової товщини по всьому периметру та тонкі настільки, наскільки це необхідно, щоб користувачу було комфортно працювати з планшетом, тримаючи його в руках, та щоб не було фантомних натисків. Планшет Lenovo K одинадцять Plus є доволі продуктивним рішенням. Він працює на базі процесору Qualcomm Snapdragon шістсот вісімдесят, восьмиядерний, автономний та продуктивний. В залежності від модифікації може бути чотири, шість або вісім гігабайтів оперативної пам'яті. Для зберігання особистих фотографій, відосиків є, в залежності від модифікації, варіанти на шістдесят чотири, сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість гігабайтів вбудованої пам'яті та місце під її розширення за допомогою microSD карти. При цьому там само знаходиться і слот під сім-карту, але пам'ятайте, в залежності від модифікації. На одній з довгих граней планшету розмістилися кнопки регулювання гучності та два мікрофони. З'явилася додаткова кнопка з можливістю налаштування різного типу команд Action Key. Без уваги залишився рознім для зарядки, він же Type-C порт та аудіорознім. Планшет K одинадцять Plus оснащений швидкісним Wi-Fi шість та Bluetooth п'ять три. Також користувачеві доступний N F C-модуль, котрий дасть можливість приймати та проводити платежі. І тепер декілька слів про екран планшету. Практично одинадцять з половиною дюймів ай пі ес-матриця з роздільною здатністю дві тисячі на тисячу двісті, яскравістю в чотириста ніт та співвідношенням сторін п'ятнадцять до дев'яти. Частота розгортки зображення дев'яносто герц. Ну а щоб це задоволення стало ще насиченішим, є чотири динаміки з підтримкою технології Dolby Atmos. Планшет Lenovo Tab K одинадцять Plus має комплектний блок живлення на двадцять ват. В розпорядженні користувача є близько чотирнадцяти годин інтернет-браузингу або близько дванадцяти годин перегляду відео на одному заряді. Планшет має вбудований акумулятор ємністю вісім тисяч шістсот міліампер годин та оснащений підтримкою технології швидкої зарядки. Планшет K одинадцять Plus підтримує роботу зі стилусом Lenovo Tab Pen Plus, який дуже сильно спрощує процес написання нотаток, створення скетчів або будь-якої роботи з використанням пера. До цього планшету окремо можна придбати клавіатуру. Нова клавіатура є мультидевайсною, вона ідеально підійде для роботи з різними операційними системами Android, Windows та iPadOS. Клавіатура має зручні клавіші з ходом один і три міліметри, окремі кнопки для швидкого переключення між різними пристроями, Два варіанти конекту – бездротовий та дротовий. І незважаючи на надлегку вагу, всього сто сімдесят сім грамів, клавіатура більше шістдесяти годин може працювати на одному заряді. І на десерт, планшет К одинадцять плюс має дві камери. Основна зі спалахом та фронтальна, яка оснащена функцією розпізнавання обличчя. Lenovo K одинадцять Plus ідеально підійде тим, хто хоче отримати від планшету не лише робочі приємності, а й насолоду від перегляду улюбленого відеоконтенту.
Lenovo, Lenovo.